Правда, что у вас дропшиперы зарабатывают от ста тысяч гривен в месяц?
Так, заробляють.
Ну, не всі, це виключно ті, які інвестують в рекламу, у яких є багато сайтів, і людина, яка дійсно працює, а не просто взяв там одну штуку продав.
Ну, є така якби хибна думка, що якщо ти там взяв товар і десь там на якомусь майданчику розмістив, то в тебе все пішло. Ніфіга не пішло.
Угу.
Над, над кожним, ну, в будь-якому бізнесі над цим треба працювати, рекламувати, створювати контент, я не знаю, видумувати якісь акції.
Добре, для того, що, допустим, я ніде не працюю і хотів би десь би інвестувати. Я можу з вами працювати по дропшипінгу?
Ну, з, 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 з нашого боку ви точно отримаєте контент, ми його дамо, фотографії.
Тобто якісь фотографії, відео.
Так, це насправді так звучить, що це щось таке просте. Ну, спробуйте його зробити, якби. Це дуже багато часу, якихось е,